Вітаю вас на огляді C R M системи Planfix. Я Сергій Тимчук, C E O компанії C R M Solutions, і в цьому відео поділюся, що на даний момент, а саме на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року, є в цій чудовій системі. Важливо розуміти, що в кінці відео я надам вам огляд того, що всередині. Всі на відео від Planfix ми разом подивимося, і після нього я також надам свої коментарі. А зараз ми поговоримо про організаційні моменти. Важливо розуміти, що система Planfix не стандартна C R M-система. Це в першу чергу планувальник, який був круто продуманий архітектурно, і завдяки цьому він може бути більше, ніж C R M-системою, більше, ніж планувальником. І включати в себе також роботу з складським обліком, фінансовим і так далі. На що звертаю вашу увагу? У вас є на сайті розділ «Всі можливості», ви можете в нього перейти і подивитися кожен блок і деталізуватись, тобто є стрілочки там і так далі. Але просто щоб ви розуміли, якщо у вас є команда і ви хотіли би всі задачі бачити в одному місці, то це система для вас. Якщо у вас є історія, що потрібно вести різні проекти з клієнтами, і в них є така архітектура з задачами, підзадачами, і ви трошечки плутаєтесь в цьому всьому, це система для вас. Якщо ви маєте вже безліч проєктів, багато чого міняється всередині команди, клієнтів ваших, і є ще стратегічні якісь завдання, то ця система також для вас. Або в неї є планувальники, які можуть дуже гнучко вводити інформацію. А для бізнесів, у кого є питання з бронюванням людей, своїх клієнтів на конкретні послуги, наприклад, або на якісь заняття, то це також круто реалізуємо. Ну і вже ж, якщо ви бажаєте якісно, дуже детально аналізувати все, що у вас відбувається, є окремий модуль, він називається аналітика, тобто є статистика, да, звіти, а є аналітика. Це елемент системи, який дуже рідко можна зустріти в інших системах. Він дозволяє якраз вносити ті дані, з якими можна потім далі робити різні роду розрахунки і дуже-дуже гнучкі функції, яких немає в інших системах. Ну і вже ж у нас звітність з діаграмами, які можна вводити і показувати вам співвідношення всіх елементів, що є в системі. Це наглядно зможу показати, якщо у вас будуть запити, я запишу окреме відео детальне по тому, як ми користуємося цією системою і що нового для себе ми також винесли, бо вона постійно розвивається. І ми також постійно доповнюємо свій функціонал. Ну і вже ж ми говорили про документи, робочий простір, інтерфейс, тобто все це вам буде необхідно для щоденної роботи компанії. А робочий простір та інтерфейс дозволить вам просто організувати таким чином роботу команди, щоб в кожної команди, в кожного відділу або в кожного працівника команди була своя робоча середа, яка зручна саме для нього або для неї.
Ну, і вже ж тут є інтеграції з усіма ключовими месенджерами, соціальними мережами, які на нашому українському ринку є популярними. Якщо якогось модулю немає, то його можна або розробити, або придумати якісь гнучкі рішення. Я не кажу, що все-все-все закривається, але більшість функцій є. І з цими функціями також може дуже гнучко працювати. В системі Planfix є процеси і сценарії, які дозволяють нам якісно контролювати навіть те, коли саме клієнт відповів, скільки часу він, наприклад, чекає нашої відповіді, і щоб система автоматично відповідала зараз від різних сценаріїв клієнту. Якщо, наприклад, довго чекає, менеджер не відповідає, менеджеру йде сповіщення від керівника, наприклад, що альо. І так само самому клієнту може прийти якесь повідомлення. Є готові рішення, є різного роду довідники, є оргструктура. Все це дозволяє вам не переживати з приводу того, що вам буде тісно в цій системі. На що хочу звернути вашу увагу, що функціонал, який має ця система, можна порівнювати, мабуть, найближчим таким продуктом – це Zoho. Їй точно далеко до Zoho, з точки зору всіх функцій і тих інвестицій, що були вкладені в систему. Але весь функціонал Zoho нам не потрібний. Да? Нам потрібні ключові аспекти, гнучка система і можливість зрощувати її функціонал по мірі того, як наша компанія буде розвиватися. І це Planfix надає. І саме смачне – це вартість. Тобто, давайте так порівнювати. Приблизно вісім-десять разів, в вісім-десять разів, повторюю, да, вартість системи менша порівняно з Zoho. Але гнучкість її для малого та середнього бізнесу, ну, для великого там свої аспекти, але також може підходити. Вона значно відрізняється, да, і більш приспособлена до нашого ринку. І так, у нас є функціонал, я звертаю вашу увагу, що ціна різна, ну, різна, порівняно, коли ми місяць і рік дивимося, але ключове, ви можете подивитися, деталізуватися, які тут функції, тут їх досить багато, да? От я лістаю, досі воно не закінчується. На що хочу звернути увагу? Тобто є велика кількість функцій, про які ви можете навіть не знати і не подозрівати. Є ми, які вже більше восьми років впроваджують цю систему, і ми залюбки вам допоможемо, підкажемо. Ми вже і велику кількість кейсів зробили, і величезну кількість шишок набили, і виправили їх. Тому ми знаємо, як вас берегти від додаткових непотрібних витрат і отримати результат якнайшвидше.
Давайте тепер разом подивимось відео по тому, як же система всередині виглядає від самої команди Planfix. Значить, тільки перед цим хочу звернути увагу, що от у нас є три тарифних плани. Як правило, компанії сидять на плані B або на плані X. Раніше вони називалися Business та Enterprise. Да? От, і ви можете подивитися, що і як. І є ще для компаній, які е, готові задіювати частково свою команду, е, є гнучка історія, що ви можете е, посадити ключовий функціонал, наприклад, відділу продажу, да, надати їм повноцінний інтерфейс і всі функції, і є функціонал зовнішніх користувачів, які значно дешевші, і ви також зможете з ними взаємодіяти. Ну і вже ж, ви також могли помітити, я не просто так показую, що є кредити A I. Тобто ця система вже інтегрована штучним інтелектом, там є свої прикольні фішки, і ми окремо запишемо відео по тому, як базово можна їх використовувати, ну і в перспективі запишемо на предметних кейсах, як це можна робити дуже офігенно. <laughs> І так, давайте перейдемо на відео, щоб у вас було розуміння. Вони, мені здається, шикарне відео записали, його дуже довго не вистачало. Я не буду показувати і записати велосипед, краще його включу.
Це Planfix – потужна й універсальна система для управління проектами, завданнями, документами та комунікацією з клієнтами в межах однієї зручної платформи. Почніть із реєстрації корпоративного акаунта і запросіть співробітників до команди. Це займе лише кілька хвилин. Ставте завдання колегам, призначайте відповідальних і встановлюйте строки. Planfix самостійно проконтролює, щоб нічого не загубилося, а завдання виконувалися вчасно. Він автоматично нагадає про події або повідомить про порушення строків важливих завдань. Створюйте проекти для роботи над замовленнями клієнтів або для внутрішніх потреб компанії, зручно структуруючи всю діяльність. Оцінюйте і розподіляйте навантаження співробітників за допомогою наочних канбан-дошок, щоб завжди бачити поточний статус виконання завдань. Використовуйте календарі та розклади для планування роботи, зустрічей і ключових подій, щоб нічого не пропустити. Ведіть точний облік робочого часу співробітників, фіксуйте тривалість виконання завдань і контролюйте навантаження відділів та окремих працівниках. Ведіть облік відпусток, лікарняних та відгулів безпосередньо в системі. Planfix дозволяє працювати не лише із завданнями, а й зі зверненнями, угодами та замовленнями. Додавайте саме ті об'єкти, які відповідають специфіці вашого бізнесу. Налаштовуйте власні етапи виконання, статуси та воронки для зручного відстеження прогресу проєктів та продажів.
Спілкуйтеся з клієнтами безпосередньо в Planfix. Усі повідомлення з месенджерів, електронної пошти та інших каналів зібрані в одному інтерфейсі. Клієнти отримують відповіді саме в тих каналах, де було розпочато спілкування, а вся історія листування зберігається в єдиній картці клієнта. Працюйте з документами швидко та зручно. Створюйте договори, акти та накладні за власними шаблонами. Налаштовуйте маршрути погодження документів, послідовні або паралельні. Документи автоматично архівуються за проектами та клієнтами. Ведіть облік витрат на співробітників, фіксуйте супутні витрати під час виконання завдань і аналізуйте прибутковість проектів і клієнтів. Запускайте нові напрями або проекти з нуля, розбивайте їх на детальні етапи та відстежуйте виконання в реальному часі. Наглядні візуалізації допоможуть швидко оцінити ситуацію та оперативно реагувати на зміни. Planfix адаптується до потреб вашої компанії, від внутрішніх завдань до повного циклу взаємодії з клієнтами. Кожен співробітник бачить лише ту інформацію, яка йому необхідна, а керівник отримує повний контроль і розуміння всіх процесів. Planfix унікальний для кожної компанії та може бути саме таким, яким ви хочете його бачити. Спробуйте Planfix вже сьогодні і оцініть його зручність особисто.
І так, важливі аспекти. Всім, хто додивився до кінця. Я щиро раджу звернутися до нашої команди для того, щоб отримати прикладні кейси по вашій сфері діяльності. Це перший момент. Другий момент. Вказувалося про реєстрацію. Я щиро раджу, якщо хочете покласти самостійно, реєструватися на якусь додаткову пошту, бо там є тестовий період, і, як правило, в рамках цього тестового періоду ми потім налаштовуємо систему. Тому якщо ви на тестову якусь пошту зареєструєте, щоб подивитися для себе, ви зможете зрозуміти, що до чого і як. Але ви можете там заблукати, бо система дуже-дуже-дуже гнучка і часто не інтуїтивно зрозуміла для першого користувача, коли вона не налаштована. Тобто це таке вузьке місце, про яке мало хто говорить. Але, ну, будь ласка, довіртеся досвіду. Деяким людям воно заходить, і це супер, але в більшості, на жаль, ні, зі старту. Тому є команда спеціалістів, такі як ми, да, які дозволяють а, налаштувати і впровадити все, що вам потрібно, виходячи з ваших запитів по вашим бізнес-процесам. От. І коли ви реєструєтеся вже при нас, коли ми затвердили всі бізнес-процеси, зрозуміло, що точно ця система вам підходить, бо ми різні системи впроваджуємо, да? То ми кажемо, да, все, давайте, давайте нам пошту, ми на неї реєструємо, і в рамках того тестового періоду, що вже є, налаштовуємо вам систему. Це дуже важливо і для нас, як для інтеграторів, щоб, ну, ви якби з нами були закріплені, і ми з вами взаємодіяли довгостроково, і для вас, як користувача, який дуже хоче оптимізувати видатки, мати додаткові ще бенефіти від нас, <laughs> бо ми їх надаємо завдяки нашим можливостям, тому що ми офіційні партнери. І ми залюбки вам допоможемо, проведемо вас на цьому шляху і зробимо так, що дуже багаторівнева і непроста система налаштується під вас в зручному для вас вигляді і буде надавати користь вашій компанії. Дуже дякую вам за увагу, і якщо будуть якісь питання, ви знаєте, куди стукати. Всі деталі будуть в описі під відео. Па-па!